Ми розшукуємо 11-річного Гліба Черепанова. Уже понад рік хлопчик вважається зниклим безвісти, і от зараз ми отримали інформацію від свідка. Жінка повідомила, що побачила нашу програму про розшук Гліба і нібито його упізнала.
Мені здається, що я бачила його, напевне, з бабусею, ну, похожий, ще минулого року десь травень. Дзвоню, бо шкода, що мама плаче, шукає. Ну, дай Боже, що були живі, ну, в якій країні, ви знаєте, куди вони могли виїхати? Ну, чомусь мені так інтуїція показує, що це, напевне, він точно.
Жінка розповіла, що бачила хлопчика, схожого на Гліба Черепанова, на кордоні з Польщею, а саме на пункті пропуску Шегині.
Мені здається, що, напевне, виїхав з країни, з України з бабусею. Але в яку країну хто поїхав, я не знаю. Я просто хотіла сказати, що мені здається, що він живий і, може, в іншій країні він проживає. Бо я так чула, на кордоні не всі мали діти документи. Я мала, може, не мала.
По-перше, цю інформацію ми, звісно, одразу передали до поліції. А по-друге, принагідно я ще раз хочу подякувати свідку, яка не залишалася байдужою і повідомила нам про Гліба Черепанова. Дуже хочеться вірити, що хлопчик, якого бачила жінка, дійсно був Гліб і що, власне, отримана інформація допоможе його розшукати. А я нагадаю, що зник Гліб Черепанов у Маріуполі в березні 2022 року. Розшукує хлопчика його мама.
Он очень талантливый, он на гитаре играл. И учился хорошо, и такой артистичный. Я хотела, чтобы он стал артистом. Он учился в айтишном классе. У него все хорошо получалось. И друзей у него было много. Все друзья за него переживают. Очень хороший мальчик. Я очень скучаю по нему.
Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та його бабуся, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище. Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду? Он говорит, идите в бомбоубежище. Я была в отчаянии. Не знала, что делать, где их искать. Живы ли они?
Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося. Була версія про загибель Гліба, але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож я прошу вас, уважно вдивіться в обличчя Гліба. На зріст він приблизно 150 сантиметрів, у нього русяве волосся і карі очі. На обличчі біля рота три родимки у формі трикутника. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість.
Я обращаюсь к всем, кто может помочь. Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна. Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска. Я очень прошу помочь. Я в отчаянии.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 30. Також я дуже прошу вас просто зараз поширте цю програму у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати хлопчика. Не будьмо байдужими, давайте разом спробуємо розшукати Гліба Черепанова.